У світі активізувалася полеміка стосовно дозволу використання західної зброї, наданої Києву, по території Росії. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні висловилася проти, аби Україна била по країні-агресорці зброєю, наданою партнерами. Схожу думку оприлюднив і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Сполучені Штати традиційно відповідають, що не спонукають, але і не вказують українцям, куди цілити. Думки щодо цього питання і далі розділяються. Деякі західні країни вже відкрито виступили за: Швеція, Литва, Велика Британія. З певними умовами та обмовками Польща. Зокрема, йдеться про необхідність колективного дозволу від європейських країн. Ще багато держав не визначилися, однак заклики надати Україні таке ж право лунають у різних частинах світу дедалі частіше, що, вочевидь, свідчить про активізацію дискусій. Питання, яке саме рішення ухвалять політики. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні на парламентській асамблеї Альянсу підтвердив свої нещодавні слова про заклик до зняття обмежень для України на використання західної зброї для ударів по цілях на території Росії.